Ми продовжуємо спілкуватися з вами у прямому ефірі. Третій блок поради лікаря. Говорили трошки у другій частині з лікарем-кардіологом про харчування, особливо яким раціон харчування має бути у спеку. Але зрозуміло, що є перелік продуктів, які постійно на наших столах і в наших холодильниках. Зокрема, вершкове масло, про яке сьогодні будемо говорити. Єдине, от кілька порад, те, що, знаєте, традиційно можна почути, що про якість саме вершкового масла, що вершкове масло, яке виготовлене взимку, має білий колір, а те, що влітку, з жовтуватим відтінком. І це свідчить про те, що насправді нічого такого поганого немає, про те, що корова їла травку. Коли виймаєте з холодильника справжнє вершкове масло, воно має бути твердим і погано намазуватися. Якщо продукт добре розмазується, цілком ймовірно, що перед вами спред. Як визначити якість справжнього вершкового масла, що показали результати досліджень, які насправді представник гостя, яка в нас сьогодні в нашій студії, представник саме центру, який проводить атестування, дослідження вершкового масла, вони проводять його часто. Що показали о, результати одного з останніх досліджень, поговоримо за мить. Будьте з нами. У нас у студії дуже рада вітати. Сьогодні це Ніна Кільдій, керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз тест. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Це про вершкове масло. Від вас дуже хочеться. Вершкове масло, е, щось помітили. Можливо, самі знаєте, як визначати якість масла якісного. Ну, я не знаю, на смак дійсно не спробуєш всі варіанти, які є в магазині, особливо, якщо це не пакування. Але разом з тим, вас дуже хочеться чути, а вас дуже рада бачити.
Взаємно. Тим паче, дійсно така тема. Незважаючи на поради лікаря стосовно того, щоб ми не вживали важкої жирної їжі, але тим не менше тут, напевне, має значення і кількість, саме кількість, тому що вершкове масло нібито і жирний продукт, це сам по собі жировий продукт за своєю природою, але це той продукт, який традиційно входить і до дієтичного харчування, і до лікувального харчування, але виключне значення має кількість цього продукту і знову ж таки, щоб продукт був якісним.
Угу. Ну да, якщо з'їсти одну пачку, то зрозуміло, що буде шкода. Якщо з'їш, вибачте, скільки? Скільки от реально, от, я розумію, що ви не лікар, але скільки йому радили більше чайної ложки?
Я не думаю, що більше чайної ложки загалом, ну, по великому рахунку, це у вас і буде один чи два бутерброди. Знову ж таки, якщо у організму жир, це в нас традиційно калорії. Якщо в людини є підвищена потреба в калоріях від фізичного навантаження чи після виснаження людині потрібно все ж таки вживати достатню кількість жирів, але знову ж таки, незважаючи на те, що захоплюються дуже сильно рослинними оліями, певна кількість і тваринних жирів обов'язково має бути присутня в раціоні.
Угу.
Вершкове масло і молочний жир.
Що таке вершкове масло? Прошу, яке, верніше, як вони мають, з чого має бути зроблено справжнє вершкове масло?
Молочний жир. Це жировий продукт, і це продукт, який має бути виготовлений з молочного жиру.
Так.
Тобто підхід до виготовлення вершкового масла простий. Беруть вершки, їх збивають.
Збивають, так.
Якщо хтось, можливо, е, дома намагався зробити крем з дуже жирних вершків, таких сімдесят відсотків, наприклад, то ви навіть міксером починаєте збивати, у вас утворюється масло, у вас просто вийде масляний крем. Ну, загалом в такому простому вигляді технологія виготовлення масла така і буде. З вершків збивають масло, його обов'язково промивають, видаляють ті краплинки сироватки, які утворюються, і у вас виходить масло. Тобто нічого іншого в продукті бути не, не повинно. В складі ви побачите, як правило, вершки з коров'ячого молока, може бути вказано додатково, наприклад, сироватка, тому що сироватка, яка утворюється при виготовленні інших молочних продуктів, сиру, наприклад, твердого сиру, там теж певна частина жиру є, і якщо його відсепарувати, виокремити, то можна теж додавати його до виготовлення масла.
Так. Угу.
Але жодного рослинного жиру, жодних якихось домішок в такому продукті бути не повинно. Ну, виключення масла з додаванням солі чи шоколадне масло – це вже смакові добавки, які, звісно, теж мають бути обов'язково вказані в складі.
А нині шоколадне мар- масло є в асортименті?
Є, але його дуже мало, і знову ж таки справжній шоколад туди ніхто не додає.
Мало, да? Не дає.
Це, скоріш за все, за рахунок какао-порошку і певної кількості цукру ви отримуєте смаковий продукт. Солоного масла теж дуже мало. У нас, як правило, селянське масло або масло екстра більшої жирності – це такі популярні категорії.
Угу. Ну, от селянське, а, солодковершкове, це все одно це вершко, вершкове масло виходить. Це ж одне і те саме, в принципі, за складом, правильно, да?
Різни... Так, це одне і те саме. Є е, солодковершкове масло, може бути кисловершкове масло.
Так.
Відмінність в тому, що ви берете в солодковершковому вершки і з них отримуєте масло. З кисловершкового масла ви вершки спочатку сквашуєте, тобто як сметана, а потім з нього отримуєте масло. Таке масло, як правило, має більш виражений аромат і смак, але знову ж таки воно дорожче і його дуже невеличка кількість, якось так, у нас популярністю більше користується солодковершкове масло.
А те, що я по кольору зазначила, є світліші кольори, є теж, так?
Абсолютно правильно ви зазначили, зимове масло воно буде білішим, це залежить напряму від кормів.
Так.
Літнє масло воно буде більш жовтим за рахунок того, що дійсно вживають більше рослинних кормів, вживають трави, там більший вміст бета-каротину, який і обумовлює колір масла. Тобто біле масло, не треба лякатися, що це з ним щось не гаразд. Взимку це взагалі абсолютно нормально, і більшість масла буде зовсім білим, це нормально.
Це нормальна історія. Скажіть, ну, те, що зазначають, та сімдесят два відсотки жирності, вісімдесят два і п'ять, а сімдесят два і п'ять, вісімдесят два, воно, в принципі, завжди відповідає тим результатам, які ви отримуєте після досліджень?
Якщо говорити загалом про жирність, тут про кількість жиру, то, як правило, тут порушення трапляються дуже-дуже рідко.
Так. Рідко, да?
Саме кількість жиру, напевне, пов'язана з тим, що це дуже прості показники, які можна контролювати, і перевіряючі органи, і ми, і будь-яка інспекція, яка прийде, зможе це перевірити.
Угу. Угу.
Питання вже більше частіше виникає до якості жиру, чи молочний жир, чи там щось підмінили, наприклад, рослинними жирами. Там проблеми набагато частіше трапляються.
Своє дослідження знаходили рослинні жири?
Да, знаходили. І можна сказати, що
Знаходили. А на, а на упаковці, на маркуванні було написано масло.
да, виключно. Те, що стосується законодавства, вершкове масло в нас це має бути продукт виключно з молочного жиру.
Масло.
Тобто написати вершкове масло і додати туди пальмову олію, це буде теж вже пряме порушення.
Угу. Угу.
Тобто красиво оформлена упаковка, написано, що це натуральне справжнє масло, при цьому може бути дуже високий вміст рослинних жирів. Знову ж таки, масло – це високожирний продукт, тому тут фальсифікація, вона має найбільший економічний ефект для виробників.
Угу.
В маслі сімдесят два з половиною, вісімдесят два з половиною жиру, в сметані п'ятнадцять, двадцять, в молоці два з половиною відсотки жиру.
Угу.
Відразу відчуваєте, де можна найбільше для недобросовісного виробника отримати прибутку.
Є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте. Я слышала, что масло надо покупать э, выше семидесяти процентов жирности. Правда ли это? То шестьдесят два или шестьдесят три это, ну, не очень качественное масло. Спасибо за ответ.
Дякую.
Я б так не сказала, що жирність – це виключно показник якості масла. У вас чим більша жирність, тим, напевне, буде здаватися смачнішим продукт, тому що це традиційна така залежність. Але я б не сказала, що, наприклад, в високожирних та видах масла там взагалі нема фальсифікації, а проблема тільки в низькожирних.
Угу.
Тут такої прямої залежності немає. Є бутер...
Це що до вподоби, я так розумію, так?
Так, бо є бутербродне масло, там менша жирність і, відповідно, знову ж таки буде менша ціна. Тобто, якщо чим вища жирність масла, тим воно смачніше, але тим воно і дорожче. Ну, тим паче зараз різниця буде суттєво відчуватися. Тому тут вже кожен обирає дійсно за смаком, ну і за вартістю, відповідно.
А з тих рослинних жирів, які дають, це пальмова олія буває, так?
Може бути пальмова олія, може бути кокосова олія, може бути різна суміш, може бути доданий маргарин.
Це те, що дають до... Це як, а, можемо аналогію з морозивом, коли додають морозиво, так, в пломбір.
Абсолютно, це вони так і називаються замінник молочного жиру. Це спеціально підібрана суміш, яка буде максимально повторювати температуру плавлення масла.
Угу. Угу.
Знову ж таки, те, про що ви говорили, що масло з холодильника справжнє, воно має бути твердим, досить твердим, тим паче, якщо ви заморожене масло достаєте, воно має бути, бути гарно твердим, а не м'яким при різних температурах.
Угу.
І, і на столі воно м'яке, і в холодильнику м'яке, і в морозильнику м'яке. Такого бути не повинно. Але дуже такі, хто займається тонкою фальсифікацією, той оцей замінник підбере настільки ідеальним, що він не буде змінювати колір, не буде змінювати смак, не буде змінювати консистенцію.
Не зрозумієш навіть, так?
Да. І це дуже важко, тому що якщо, знову ж таки, якісний замінник, ну, але він коштує дорого, це теж треба розуміти, то він не буде відчуватися на смак. Дешевий, неякісний, як правило, дасть у вас такий, знаєте, неприємний жировий наліт, наліт в роті, ви відчуєте, що це не справжнє масло, що от ніби ви маргарину наїлися. Таке відчуття теж буває, і це ознака того, що неякісний був продукт перед вами.
Так. Ну, давайте, що знаходили в одних? Шановні глядачі, тільки зараз одразу зауважу, зобов'язані це зробити, це результати не цьогорічного дослідження, А, ну, щоб не було претензій ані до нас, ані до пані Ніни і Центру незалежної експертиз тест. Але ми ж все одно можемо аналізувати, ми можемо тут без нас. Скажіть, е, ну, от дійсно, як фальсифікують цей продукт? Що такого познаходили?
Загалом, якщо от ми таку невеличку статистику робили, якщо взяти по маслу, то досить високі цифри по фальсифікації.
Так? Угу.
тридцять три відсотки, тридцять вісім відсотків, двадцять чотири відсотки. Причому ем, в різних дослідженнях трішки різні цифри, і це пов'язано дуже сильно з тим, яку м, підбірку марок ми беремо.
Так.
Якщо беремо такі найбільші потужні торгівельні марки, які представлені в усіх супермаркетах, то тут відсоток фальсифікацій значно нижчий. Якщо починаємо робити регіональні тести або збирати, ну, такі менш відомі марки, і е, тим паче починаємо купувати частину зразків запаковано, але на базарі дуже багато, в кіосках представлено продукції, тут відразу відсоток фальсифікації значно більший. На це теж треба зважати. Ну, от з того останнього дослідження, якого робили, з восьми ми в трьох знаходили рослинний жир.
Рослинний жир, так?
Але це не єдина проблема масла. В тому дослідженні були великі проблеми із мікробіологією. В масла теж трапляються.
Що, кишкова паличка була?
Так, продукт харчовий і, на жаль, теж не може уникнути проблем з мікробіологією. І було відверто несмачний продукт, тобто з таким якимось нехарактерним для вершкового масла кондитерським запахом, з кисло-солодким.
Буває з гіркотою такою. Має бути гіркота в маслі?
Так, в, не має бути масло, має бути е, трішки солодкуватий, такий з присмаком пастеризації, жодного відтінку такого прогорклого жиру.
Ну, немає.
Має бути, знову ж таки, колір обов'язково однорідний. Інколи трапляється на пачці масла, коли відкриваєте, так по краю більш такий темно-жовтий колір. Це вже ознака того, що почав жир окислюватись, і це псування масла. Таке може бути, якщо, наприклад, виробники, в них надлишок сировини, вони виготовляють багато масла, його заморожують, тримають певний час, а потім розфасовують і пускають в торгівельну мережу. І тоді у вас на, на пачці стоїть свіжа дата, нібито сьогодні розфасоване масло, а насправді це той продукт, який тримався, скажімо так, як сировина досить довго в замороженому стані.
Є додзвонювачі, зараз продовжуємо на цьому. Говоріть. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, якщо будуть додзвонювачі, готові будемо ще вас послухати.
Ми згадали про колір, згадали про смак, про консистенцію ще теж можна трішки додати.
А, прошу.
Стосовно того, що дійсно масло має змінювати свою консистенцію від температури, але якщо, наприклад, ви з холодильника достаєте масло, а воно занадто крихке, такого теж бути не повинно.
Так. Угу, немає, да?
Це свідчить про те, що не зовсім правильно був виготовлений продукт. І е, знову ж таки, Оці занадто солодкого аромату, чи інколи такі кондитерські, вам здається, що чимось, е, на- навіть там, не знаю, печивом, отакий запах теж не повинен бути жодним чином.
А, буває, да.
Це може свідчити про те, що виробники додають ароматизатори, або навіть, здається, таке відчутно солодке на смак масло. Це теж може бути такий певний хід. Якщо додати якусь смакову композицію, вам продукт здасться смачним, да, таке ароматне масло, ви його почнете купувати, але такого бути теж не повинно.
Є додзвонювач, говоріть.
Алло, э, добрый день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, вот о качестве масла вы говорите, говорите о том, что проводятся экспертизы. А э, м- ну, нигде это, где это озвучивается, где на, на каких с- каналах, э, на каких сайтах, каких- из каких источников можно узнать, у какого производителя все-таки качественное масло, а у какого вы нашли недостатки?
Всі дослідження, які ми...
Чому не ми завжди називаємо, маємо право, і пані Ніна має право називати. Сьогодні не називаємо, тому що це результати не е, ну, давненькі вони вже, торішні вони. Ми не можемо їх називати, можливо, виробники виправилися, там ну, неправильно, не беремо на зобов'язання.
Але якщо комусь цікаво, ви дійсно можете заходити на сайт нашої органі- організації тест крапка орг крапка ю а, дивіться е, по інших продуктах дослідження, можливо, комусь будуть цікаві попередні дослідження.
Але підкажіть, да, прошу, де можна побачити?
Ми на сайті оприлюднюємо інформацію, називаємо і торгівельні марки, називаємо і оцінки, і всі показники перераховані, за що було знижено оцінку. Тобто досить багато інформації зможете знайти цікавого на сайті. Будь ласка, заходьте, можете писати нам через е, сайт, залишати свої повідомлення, побажання, е, побажання стосовно якихось торгівельних марок, які б ви хотіли бачити, наприклад, в наступних дослідженнях. Теж дуже часто споживачі пишуть, а перевірте таку торгівельну марку, бо в нас її пов- е, усюди продають в магазинах, а ще ні разу не було у вас в дослідженнях. Теж цікаво, всі продукти дуже цікаво перевірити, і загалом всі торгівельні марки було б цікаво перевірити, але те, що стосується вершкового масла, то в нас така шалена кількість. Тобто ми от одне дослідження робили, ми його так назвали «масло по країні», е, п'ятдесят марок масла назбирали, і це ще ми не все взяли в дослідження.
п'ятдесят.
Звичайне вершкове селянське масло. Тобто навіть більше, я думаю, якщо дуже добре пошукати, то більше ста марок можна знайти в Україні вершкового масла. Дуже широко представлений цей продукт, вочевидь через те, що дуже популярний.
Є ще масло, яке в нас вагове.
Так, це окрема категорія.
А це перевіряли хоч раз вагове масло?
Ні, вагового масла не перевіряла, але загалом те, що стосується базарної молочної продукції, проблем дуже багато. І тут питання ще в тому, наскільки добросовісно, м, ну, сам продавець реалізує продукцію, тому що це може бути спред, на нього напишуть, що це вершкове масло, скажуть, що це справжні продукти, будуть реалізовувати відповідно і дорожчі, і це теж е, фальсифікація. І проблема, знову ж таки, базарної продукції, ви не знаєте, наскільки свіжа продукція, наскільки довго вона була, лежала. Це те, що стосується загалом всієї продукції, яка продається на вагу.
У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Э, Добрый день. Это Дмитрий. Скажите, пожалуйста, а вот, ну, масло, допустим, семьдесят два процента, а что, оста- э, ш- ну, что остальные тридцать или двадцать восемь процентов?
Так, зрозуміло.
<clears throat> В маслі, окрім жиру, є невеличка кількість білку, але дуже мало, і майже всю решту буде займати волога. Тобто масло – це не на дев'яносто дев'ять відсотків жир, це не, не, не рафінована.
Ну, сироватка, як ви говорили, да? Да.
І, відповідно, чим більший у вас вміст жиру, тим менший вміст вологи, чим менший вміст жиру, тим буде більший вміст вологи.
Угу.
Білку зовсім трошки, певна кількість вітамінів є, але вони не в, не в таких шалених відсотках будуть.
Так. А що таке спред, нагадайте?
Спред – це продукт, в якому має бути не менше двадцять п'ять відсотків молочного жира, решта – це будуть рослинні жири. Маргарин – це взагалі продукт, до якого немає вимог, що там обов'язково має бути молочний жир. Там буде повністю з рослинних жирів, які з рідкого стану, наприклад, перевели в твердий стан. Ну, в маргаринах своя проблема пов'язана з трансжирами, але, знову ж таки, кожна категорія має право на існування. Головне, щоб спред не продавали під виглядом вершкового масла, бо в нас можуть таку корівку красиво намалювати, написати селянське, а потім зі зворотнього боку ти читаєш дрібнесенькими літерами, написано, що це спред. На це теж треба обов'язково звертати споживачам увагу.
Ну, давайте просто скажемо, що спреди не є шкідливі. Ну, я маю на увазі, що да, щоб не було, бо нас якось спредами так іноді лякають, знаєте, спред.
Це своя, це своя категорія. Ні, маргарини це теж...
Хоча, наскільки я знаю, за кордоном часто використовують спреди.
Свого часу у нас дуже популярні, наприклад, були м'які бутербродні маргарини, тому що вони суттєво дешевші за ціною.
Да.
І спреди, і маргарини теж це своя категорія. Маргарини дуже популярні в кулінарії, для випічки використовують, наприклад.
Угу.
Знову ж таки, вони відрізняються за ціною. Маргарини дешевше, десь посередині будуть по ціні спреди, вершкове масло буде дорожче. Тут головне, щоб чітко, правильно представлена була інформація, і кожен далі обирає вже ту продукцію, яку він хоче придбати. От і все. Тут абсолютно вірно ви говорите, не треба казати, що спред – це погано, масло – це добре. Кожен продукт має право на існування.
А ще можна, думаю, якісь експерименти провести? Не знаю, поставити там склянку з водою, кидати там шматочок масла і перевірити якимось чином, що з ним буде відбуватися.
Тут, на, на жаль, це недосто-, недостовірне.
Не можна, да? Угу.
Єдине, про що ми вже згадували, якщо у вас в морозильці полежало масло і геть не замерзло, так і лишилось м'яким, то тут ви можете бути впевнені, що це вже не, не, неправильний продукт перед вами.
Угу. Угу. А таких якихось варіантів немає, да?
Ні, всі ми б дуже хотіли, щоб був у нас такий лакмусовий папірець, і на кожен продукт ми могли перевірити, наскільки він якісний, справжній і так далі, але, на жаль, нема такого.
Придумати. Останній дзвінок на цей ефір, говоріть.
Добрый день. Обожаю ваши передачи, слушаю с удовольствием. Сейчас такой вопрос.
Дякуємо.
Люблю масло Вершкова Долина. Давным-давно его употребляю, и мне кажется, оно качественным, но иногда попадает, что пачку, которую я пытаюсь уплотнить в свою масленку, выделяет, масло выделяет молочную такую жидкость. И достаточно много. Чем больше уплотняю, тем больше ее выделяется. Не, не, не является ли это ну, качественным.
Ознакою того, що щось недобре. Ми зрозуміли, так.
Дуже великих краплинок рідини, власне, сироватки, да, чи маслянки не повинно бути. Тобто також, щоб ви розрі...
А якщо тут, бачите, я так розумію, що видно навіть, якщо.
щоб ви розрізали масло, а там такі гарні краплини вологи, такого бути не повинно.
Ні, ні, вона виходить, зажимає, затискає, так?
Я, я розумію, що е, сама технологія виготовлення масла, вона м, та, таку якби, операцію, тобто коли пресують, формують масло, якраз і віддаляють зайву рідину.
І тоді воно.
Це знову ж таки може свідчити про те, що підвищений вміст вологи в продукті. Скоріш за все, це ну, пов'язане буде з цим.
М.
Але такого бути не повинно, що ви там відрізаєте масло, чи ложкою берете, чи його перекладаєте в якийсь посуд, і у вас в результаті дуже багато рідини.
Або в маслянку, якщо навіть як тут затискають, то не має виділятися такого, не?
Так, не, не повинно. Ні, такого бути не повинно з продуктом.
Бачите, в принципі, якби там кілька краплинок, то їх можна було б не помітити. Я так розумію, тут помітна історія, судять.
Це вже, напевне, помітна кількість. Я думаю, що тут підвищений вміст вологи, відповідно, скоріш за все, буде і зменшений вміст жиру.
Менше жирності.
Да. Рідко, але таке, напевне, трапляється.
Угу. А антибіотики не знаходили в маслі?
В маслі не знаходили. Свого часу перевіряли в молоці.
Не знаходили. Ну,
Власне, якщо є проблеми в молоці, то проблеми будуть в вершках і будуть проблеми в маслі.
ну да, да.
Це такі були поодинокі випадки, буквально два рази за всю історію знаходили антибіотики.
Угу.
Тому я не думаю, що для масла це найбільша проблема. Для вершкового масла найбільша проблема – це рослинні жири. Це маємо і високий вміст фальсифікації.
Та ще, Ніночка, якби одна справа рослинні жири, а те, що виробник нехтує тим, що не напише на маркуванні. Не напише, що це не масло вершкове, так, а напише чітко там, я не знаю, дійсно той спред, або правдиво напише якийсь склад, правда?
Спредом маргарин вже далі. Бувають такі випадки вершкового масла, що воно навіть на, на спред не буде дотягувати.
Ну, це взагалі.
Ми Були такі випадки, коли фальсифікація сягала, знаєте, там дев'яносто відсотків молочного жиру замінено рослинними жирами, там сімдесят відсотків і так далі.
Угу. Ого, навіть так, так повноцінно.
Це не, якщо ми говоримо фальсифікація рослинними жирами, це не значить там п'ять відсотків рослинного жиру чи десять відсотків.
Ні, я розумію, про що, а пом... повноцінно.
Рівень може бути різний, може бути третину замінили, може бути майже повністю замінено. Тоді це вже буде навіть не спред, це буде маргарин просто.
Ніночка, що з останнього проводив дослідження? Моє традиційне запитання.
Перевіряли теж важливу таку категорію, оцет робили звичайний білий оцет, який використовують часто для консервування.
О, це так.
Перевіряли йодовану сіль, перевіряли прянощі, зокрема чорний мелений перець.
Так. От, супер. Тобто ви готуєте...
Перевіряли гамбургери.
Ага.
Дуже, дуже цікаві дослідження.
Готуєте, я так розумію, крім гамбургів, той спектр, який ви назвали, готуєтеся до маринування.
Так, до сезону консервування теж важливі продукти.
Тому ми запросимо вас вже після ефірних канікул, про які трошки пізніше, шановні глядачі, вам також зазначу, буду неодноразово на цьому акцентувати увагу, щоб ви знали, коли будуть у нас канікули, і програма «Громадська приймальня» не буде в прямому ефірі. Ми цей спектр піднімемо з вами. Побільше вам досліджень, побільше тестувань, поменше кишкової палички в продуктах.
Обов'язково. Дякую. Всім нам побільше якісних продуктів.
Дякую. У нас у студії була Ніна Кільдій, керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз «Тест». Цю частину завершено. Після новини новин спорту будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні буде це Галина Янченко, представник депутатської фракції «Демократичний альянс». Будьте з нами, не перемикайте.